Займаюсь кабіною. Нальот від акумуляторів. Будемо все варити. Ось таке. Тут двері поварив. Зачищено все. Рамка задня. Заварено все. Трошки усилено. Так, тут обварений квадрат сімдесят на сорок, четверка. Отак обварений. Ці е, розкос тут такий був, вирізав більш-менш. Ще це все попідрізаємо. І сюди он такий лист з металу. Отакий. Троєчка. Так, дивіться по кабінці. Це все зашив, підігнав сюди капітально. Отак. Квадрат. Туди, сюди. Кажу. Всередині, дивіться, нижче варено нове. Повністю по кругу. Тут все усилено отак. І заходить от туди воно. Так, тут підварив. Тут підварив. Як міг, коротше, позаварував. Лючка обварив. Тепер він плотний, не грає нічого, вирівняв, все поприхвачував. Так, це є. Крило отак відрізав. І от таке повирізав, загнув. Тут вроді ізгиб має бути, прорізав. Так само, як на боках. Вигнути треба. І от сюди. Отак в стик вариться все. Рівненько буде. До того трикутничка, ну. А може і рівно зробимо, може і чуть підігнемо. От так. О, бомба. І все, майже все готово. Будемо збирати, ґрунтувати.